Стихійне лихо. Понад пів метра снігу випало за ніч у Чернівцях. У місті та області справжній колапс.
Це просто якась небесна кара. 6 квітня.
Уранці автомобілісти діставали свої машини з-під кучугур. Міжбудинкові проїзди не прочищені, тож автівки буксували. І чимало водіїв взагалі не пускалися в дорогу. 27 шкіл, 5 коледжів та 2 заклади вищої освіти перейшли на дистанційну форму навчання до кінця тижня. В ОВА зазначили, що остаточне рішення щодо вибору форми навчання приймають педагогічні ради. Зупинки переповнені, містяни у заметіль чекають громадський транспорт, а на дорогах затори. Тролейбуси курсують, але не за графіком. На дорогах під пухким снігом моква, ковзко усім. Фактично на кожній дорозі водії не можуть впоратися із керуванням, машинами кидає. Зокрема, на підйомі на об'їзній дорозі біля мікрорайону «Гравітон» застрягли фури. Там поліцейські організували реверсний рух. А на самій об'їзній Чернівців вантажівки геть зупинилися. Проїхати зась. У прес-службі Чернівецької міської ради вранці повідомили, для очищення доріг у місті залучили 12 одиниць спецтехніки і вже здійснили 41 виїзд. Дороги у Чернівцях не встигають прибирати, бо безперервно йде сніг. Для очистки додатково залучили техніку комунальних та приватних підприємств, каже керівник міськшепу. Планують працювати і вночі. У районах сніг вигрібали як могли. Дехто навіть вивозив його підводами і кіньми. Дороги перемело, сильні пориви вітру піднімають сніг, тож місцями перед очима водіїв здіймається суцільна біла пляма. Тож на шляхах стається чимало ДТП. Служба автомобільних доріг у Чернівецькій області закликає буковинців утриматися від поїздок. Зазначають, що дорожня спецтехніка працює у посиленому режимі. Дорожники не встигають розчищати автошляхи державного значення, бо опади не припиняються.
Тимчасово припинили оформлення вантажівок та легкових авто, які прямують до Румунії через Порубне. А от румунські шляхи перемело так, що навіть снігоочисна техніка не може проїхати. За минулу добу рятувальники Буковини відбуксирували 18 автомобілів, у яких знаходилися 39 людей, а також доправили хворого до карети швидкої допомоги, яка через замети не могла доїхати на виклик. У Чернівецькій області вже третю добу вирує негода. Синоптики попереджають, завтра сніг припиниться, але чого ще чекати від балканського циклону – невідомо. Генрієта Беух, Ярослава Боячук та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.